Сирота з діагнозом Д Ц П. Він мав стати кравцем, але відчував, що зобов'язаний боротися за свою мрію – спортивну кар'єру. Олександр Дорошенко – паралімпійський чемпіон, один з найтитулованіших параатлетів України. Він яскравий приклад того, що наполегливість і бажання здатні змінити абсолютно все.
Детского дома это, Прилуки в, это, в Чернігові. Я род- родом з Чернігова. В Вікіпедії написано Луганський, я навчався, но не житель оттуда, не з Луганська, я з Чернігова. Прилуки мене мама віддала в Прилуки, а з Прилуків мене оформили в Кам'янку, Кіровоградська область, в школу-інтернат. Там, де я відучився дев'ять класів, там в мене були е, теж вихователі. Так як сирот нас, нас направляли в училище. В інститути ні, бо там же ж всі йдуть платні, або може, этот, ну, дивилися по можливості розвитку і так далі, людей і все. Ну, так як ми сироти, то нас в, в училище, щоб не було, ну, як би сказати, не було гемора <laughs> нашим, нашим чиновникам, як би сказати, там, де я був. Я поступив в училище в Луганське, я закінчив там цей е, портной верхньої одежди, да, диплом у мене. І потім паралельно я пішов навчатись на олімпійські види спорту, тренер. Для галочки не було нічого, тому що мені треба було десь навчатися, да, ще собі життя пробивати і десь себе проявити. Да. Просто я коли приїхав в училище і так далі, мені е, п- ну, привели ж до директора, директор определяє, куди мене і так далі. Ми поступали на, уч... на обувщика. Мені с- подивились на мене руки здорові, кажуть, іди кожу шить. Типа швеєю будеш. Хороші руки, крепкі, дивлюся вперед. Будеш швеєю. Ну, ладно, на воспитательницю подивився, та, яка мене привезла, каже, ну а куди тобі діватися? В школу ж ти ж не поїдеш заново, ти закінчив школу, все вже. Я говорю, хорошо, остаємося, а що робити? Ну, пішов на портного. Я обирав те, що мені треба далі жити, що мені далі треба рухатися, тому що я прийшов зі школи-інтерната, де я мені жити, е, коли я закінчу теж училище. Я от, от, е, от учився чотири роки, а далі що? І паралельно я пішов уже оце трену- тренуватися, щоб задуматися, що мені ще потрібно в моєму житті, щоб добитися таких результатів, щоб забезпечити себе, своє життя. Коли в тебе таке впереді перспектива стоїть, чи ти дойдеш до неї, чи не дойдеш. Я для себе сказав, що я должен дойти і забезпечити себе. А для чого за себе забезпечити? Щоб далі е, відчути, що я комусь потрібний. І в першу чергу я потрібний собі, людині, е, сім'ї своїй, яку я создав, ту, яку у мене не було. І я все зараз возможне роблю, щоб у мене в сім'ї не відчували ту біль, того недостатка, яко- якого я відчував, так як я був. З другої сторони, якщо б, може б, я б і був би з батьками, а може б і такого б не було б.
І такого б я, може б, не досяг би.
Олександр Дорошенко двадцять чотири роки поспіль як член української паралімпійської збірної команди. Він заслужений майстер спорту України з легкої атлетики серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, багаторазовий призер та чемпіон світу, чемпіон Європи з легкої атлетики серед параатлетів. Він один з найкращих у світі паралімпійців у метанні спису, штовханні ядра та метанні диску. Він тріумфував на грецьких Паралімпійських іграх дві тисячі четвертого року. Там Олександр завоював дві золоті медалі зі штовхання ядра та метанні диску. Бронзу оформив у метанні спису. Свої медалі спортсмен виборював тяжкою працею. Звісно, що він пам'ятає деталі здобуття кожної відзнаки.
Ну, сама дорожча, ну це сама перша, конечно, міжнародна. Именно українська також, но потому що ти в Україні виступаєш, ти в Україні живеш і так далі. І, е, ну, как бы, перший старт, це, конечно, в Україні. Чемпіонати України треба було всі пройти, всі пройти чемпіонати України, щоб, щоб попасти на міжнародний старт, хоча б перший, там на, этот, в Англію. Ми перший раз я попав в, этот, в Ноттінгем, в Лондон. В Лондон попав, там это, ігри Д Ц П були. Це сама перша мій, мій старт був міжнародний. І це було моє срібло. Оця медаль була срібло. Там, де я этот, здобув її саму першу в толканні ядра. Ну, в штовханні, правильно, ядра, говориться. Е, з результатом всього лиш этот, два сантиметра програв першому місту. Дуже було печально, обидно, але я радий тому, що був, що це моя перша була медаль.
Спортивний і життєвий шлях Олександра нелегкий. Не маючи батьківської опори, хлопець з інтернату швидко зрозумів, що має сам влаштовувати своє майбутнє і не чекати, що станеться диво. Наполегливість Олександра помітила відома тренерка паралімпійців Старостіна Рима Федорівна. Вона щиро повірила у хлопця. І вже за декілька років він привселюдно назвав її мамою і присвятив свої медалі.
І оце саме найдорожче іде, бо це паралімпійська медаль в Греції, де була. У мене їх дві такі медалі і одна бронзова медаль. Оце була, була в, этот, в Греції, там, де я багато раз до цього на чемпіонатах міра, на чемпіонатах світу встановлював рекорди по, этим, по видам легкої, это, легкої атлетики, в метання спису, в метання диску і в толкання ядра. Встановлював рекорди. І останні, які рекорди я установив, це на Паралімпійських іграх, де я посвятив тоді своєму тренеру, мамі Старостіна Римі Федоровни, оці это, рекорди і медалі, там, де мене наградили і нас заводили назад, ну, повертали до своїх і так далі. Ну, я через трибуну перескочив, бо вона сиділа, вболівала за мене отут, вболівала, і я перескочив, і її, її этот, вінок З лаврового листка зроблений був і так далі. І я тоді їй надів на голову цей вінок і сказав: мама, дякую, що ти мені дала цю можливість і цю путівку в життя, що я оце отримав. Я її поблагодарив, і всі встали, поаплодували, бо тому що якби слово мама, воно якби на всіх язиках звучить ідентично. Я коли навчався в шко-, в этом в училищі, оттуда дівчатки вже ходили, хлопці, дівчатки вже ходили до моєї названої мами, Старостиної Римми Федоровни. Вона е, тоді на те время тренувала людей вже з ограниченими можливостями. Вона сама була в десятибор'ї, займалася. Я тоді оце прийшов, вона подивилась на мене, рослий, такі руки длинні, розмах і так далі. Говорить, з тебе буде спортсмен, з тебе буде чемпіон. Я тобі це гарантую. І ми почали, ми почали займатися.
Свою спортивну кар'єру Олександр почав на сході України. Він планував там продовжити й сімейне життя, але не бачив підтримки з боку тодішньої влади. Через ставлення Олександр покинув Луганськ і у дві тисячі дванадцятому році переїхав у рідне місто своєї дружини – Черкаси.
Довольний, що я зв'язав свою судьбу тут. У мене двоє синовей, Даня Дем'янчик, Лена, жіночка моя, сонечко моє, яка мене, яка мене надихає, натхнення дає мені в спорті, в житті, в моєму сімейному житті і так далі, підтримує завжди мене.
Коли Олександр переїхав у Черкаси, він почав тренуватись під керівництвом нині покійного заслуженого тренера України Миколи Баса. Іван Кердода тренує Олександра декілька років. Тренер і спортсмен планували у дві тисячі двадцять четвертому році вибороти медалі у метанні спису на Паралімпійських іграх. Проте Олександр посів четверте місце. Хоча цим самим він підтвердив, що є одним із найкращих параатлетів світу.
Багато років назад в в інваспорті, або, як сказати, в спорті в паралімпійському русі, в його класі, в тридцять сьомому класі, по його захворюванню, було три види легкої атлетики: це штовхання ядра, метання диска і метання списа. Але з кожним роком Федерація паралімпійського руху міняє, міняє види, і в цьому році так вийшло, що включили тільки метання списа. Метання диска і метання ядра залишили, залишили на чемпіонатах світу і чемпіонатах Європи, а на Паралімпійських іграх залишили тільки метання списа, один вид. Хоча це якби так і для нас поганенько, тому що в багатьох видах люди виступають по три, по чотири види. Ну, така ситуації. На прошлій Паралімпіаді в Японії він був п'ятий і показав найкращий результат за всю, за, за всю історію. І також програв, програв двадцять, двадцять сантиметрів. Надіялися на цю Паралімпіаду, що він стане в призах. Але так вийшло, <laughs> що зайняв четверте місто і програв дванадцять сантиметрів. дванадцять сантиметрів його відділило від тих залікових, залікових балів або від п'єдесталу. Що стосовно змагань, виступів, Саша устойчивий спортсмен до, до, до тієї боротьби, яка в секторі точиться. Це дуже чудова людян, людяна людина, як би так сказати, чутлива до, там, до, до чужого болю, дуже врівноважений спортсмен, психологічно стійкий і до змагань, і до роботи.
Мій тренер, це Кірдода Іван Іванович, який мене теж зараз продовжує тренувати. Я безмежно теж йому благодарен, тому що висоти ростуть, результати ростуть. І ми теж йдемо до високих результатів. Та теж хочу йому посвятити ці результати, з які я вже з ним преодолів оці результати і піднявся вище на п'єдестал. Хочу поблагодарити, це, звісно, стадіон. Стадіон це, е, і Черкаси, там, де предоставляють всі нам умови, як і в манежі, як і на стадіоні тут.
Легенда паралімпійського спорту. Саме так Олександра Дорошенка називає його колега, черкаський спортсмен Роман Данилюк. Для нього Олександр є прикладом старанності та спортивної впертості. Параатлети знайомі ось уже десять років. Свого часу тренувалися разом.
Перше моє таке враження від нього — це е, великий такий мужик, сильний. І я тоді був молодим спортсменом, і мені здавалося, що е, таких богатирів на Україні мало, тому що е, в людини є таке захворювання, як Д Ц П, а він, е, його генетика відрізнялася від інших. Він був дуже сильний, міцний. І потім, уже коли я потрапив до збірної, я зрозумів, що це е, один із самих досвідчених спортсменів е, нашої країни, тому що він вже в збірній е, з дві тисячі першого року, і він був паралімпійським чемпіоном, призером, чемпіоном світу і призером чемпіонатів світу, Європи. Це людина, яка завжди прийде на допомогу. В збірній всі про це знають, тому що, що б не трапилося в збірній, він завжди підтримує, е, він завжди е, хоче допомогти. В нього дуже важка кар'єра, тому що він був паралімпійським дворазовим чемпіоном, призером, але на останніх чотирьох паралімпіадах він не здобував медалей. Е, Ми дуже бажаємо йому, щоб в майбутньому все-таки він взяв ще одну свою золоту серебряну або бронзову медаль і щоб в нього все вийшло. В нього є сила волі, тому що тільки ми в команді, ті, що завжди біля нього, розуміємо, наскільки це тяжко, тому що вік, така довга кар'єра – це багато травм. І він проходить кожного року підготовку, маючи травми, але все-таки показує дуже гідний результат і з кожним роком росте, і зараз він показує кращі результати, чим показував раніше, двадцять років назад. Але так як результати виросли, йому потрібно наздоганяти молоде покоління. Багато хто ламається в такі моменти, але він все витримує, продовжує йти далі.
Oleksandr Doroshenko не знає, скільки часу ще буде активно виступати, але впевнений, що хоче своє майбутнє пов'язати із тренерською діяльністю.
Мій диплом, е, олімпійські види спорту, тренерство. І то, то хочу так само піти по стопам тренера, тренувати людей, не, не залежати, який, який статус людини і так далі. І готувати так же само до яких-то результатів, медалів, п'єдесталів.
Проте свої спортивні мрії Олександр поставив на вимушену паузу. Восени дві тисячі двадцять четвертого року йому діагностували рак. Спортсмен взявся за лікування, зараз проходить хіміотерапію. Олександр впевнений, що зможе подолати хворобу. Родина Дорошенка просить допомогти фінансово. Ось реквізити для підтримки параатлета. Вони є і в описі до цього відео. Віримо, що чемпіон всесвітнього масштабу має виграти і у цьому двобою із підступною недугою.